Слово даю, без попередження взяли, відправили мені якийсь подарунок Дніпро-М. Я ще не зрозумів. Тут написано е, відсутнє і Дніпро-М. Я не зрозумів, відкрив, дивлюся подарунок. Не знаю, що там. Даю чесне слово, ще не відкривав. Ніхто не попереджав мені, що мені хтось щось відсилає з Дніпро-М. Чисто сюрприз виходить. Я не знаю, що там. Це перший раз відкриваю, і такий подаруночок мені якийсь відправили. Не знаю, що там. Воно вже приємно, що щось відправили, бо не попереджали, не казали, там, Дмитро, там, вітаємо, ловіть там подарунок. Нічого не було написано. Просто прийшло на пошту. І це я ось перший раз з вами відкриваю. Зараз ми подивимося, що там є. Та-да-дам, розпаковочка. Так, Сірий, показуй. Переможемо, як не крути. Дніпро-М куча цих є. Майстер любові. З любов'ю від Дніпро-М перша онлайн-прийомка. Круто, круто. Чесно, приємно. Тако чесно. Так, це рукавички Дніпро-М і набір. Так, і сумка. Все, будемо ходити за покупками в самі блатні. Отакі, знаєте, раз. Все. Ну, чесно, от приємно. От увагу приділили, подаруночок. Крута коробка, до речі, така. Давайте я вскрию все і покажу, що тут. Так. Вони коли і попереджають, приємно, але коли не попереджають, то все-таки приємніше отримати. Так, раз, на сто десять одиниць. Хоп. Хоп. Так, дивимося. Це сюди. Це сюди. Сюди. І головка одна сюди. О, вищелкнулась. О. А? Класно? Класно. Так, друзі, люблю вас, ви найкращі. Дніпро-М, люблю вас, ви найкращі. Ми продовжуємо працювати, а це допоможе нам будувати бізнес, розвивати його. Все, все буде круто. Я вам дякую, ви круті.